Здравствуйте! В ефірі вечірній Київ. Мене звати Коса Півгор. А розібратися нам допоможе наш один експерт. І так. Безробітний Йоханнес Шран. І так, хтось особисто зі своїми програмами інтересів. Зустрічайте, це Кім Розен. Здравствуйте, Кім Розен, ви дивитесь вечірній Київ. Так. А менше я когось представляв, я на відео ставився, сказав: нет, нет, нет. Ой. Ой, ой, Кім, ми розповідали, хтось відчекався своїх. Скоро буде Хеллоуін. Так. Менше все. Е, колись я обіцяю, що двадцять тисяч фунтів не додають зарплату.
Ти що, це
Да. А, а коли заробляю гроші? А томусь я комусь обіцяю, а що ви дотримаєтесь? А як довірятися? А як довірятися? Ніколи не заважай. <gasps> Не зламай диван! Не зламай диван! Дороги. Я сказав, не зламай диван! Ай! Нельзя облизывать. Ай, ай. Ви що, с ума зійшов? Е, сломать диван. Ну... Ні. Розказуй, ти сломав диван? Да. Ти наказаний. Ай! І ще раз ти мене зламаєш стол! Я тобі не кажу, понял? Все, ти наказаний, козел. Пішов вон! <laughs> Я сказав, пішов вон! Я тобі не куплю тобі стол. <gasps> За такі гроші е, коштують two thousand dollars. Ну що ти сказав? Ай. Таке було вечірній Київ. До побачення в п'ятницю. Не забудьте підписатися на наш канал. Я буду танцювати, я не хочу з тобою поговорити. А є потетряс. Я ніколи не заважайте, хто в п'ятницю ви дивитесь вечірній Київ. До побачення! <laughs>